Любі мої друзі, як я вам і обіцяла, показую рецепт своїх чебуреків. Дивіться, як я роблю, особливо це, хто ніколи ні разу не робив, це якраз для саме тих людей. З першого разу у вас все вийде. Так, починаю з тіста. Беру шістсот грамів борошна, пів ложечки солі, триста п'ятдесят водички і дві ложки столові олії. Яйце одне. Оце беру сіль, воду, дві ложки олії, ставлю, закипячую цю воду. Отут беру так просто ложечок п'ять на глаз і заварюю тісто це. Перемішую, перемішую, щоб воно добренько все заварилося. Заварюю, і тепер мені потрібно, щоб оце тісто, щоб воно трошки тепленьке було, бо там треба додати нам яйце, бо воно звариться. Оце так мішаю, мішаю. Яйце оце одне взяла, розколотила вилочкою, потрогала, що вже тепленьке тісто, можна додавати. Додаю. Розмішала. Все, нам треба замісити таке тісто, щоб воно було туге, але воно буде таке еластичне. З ним працювати просто сказка. Казка сама наста... Дуже легко з ним працювати. Треба оце вмішати нам все борошно. Нагадую, борошно в мене Дніпромлин. Спочатку покажеться, що ой, там уже все, борошна досить, що не вбирає, все вбере, куди воно дінеться від нас. Нікуди нічого не дінеться. І так от на столі, на столі, і трошки його розтягну і додам борошна. Воно буде тугеньке, коли воно постоїть. Бачите, я розтягнула, а тоді прям борошно. Коли воно постоє, воно буде дуже класне. Звичайно, це тісто повинно постояти хоча б з годину. А як постоє дві, тоді взагалі буде клас. Буде класне. Ну, сорок хвилин у мене. Мені треба все, я вже сьогодні норму свою виконала. Вмішую, вмішую.
Дуже вас прошу. Я от тільки недавно зовсім побачила, що роблять біляши, чебуреки, пір-, пиріжки, все з дріжджового тіста. Поясніть мені, дурочки, може я що не розумію. Я там запитала у одної жінки, блогера нашої. Підскажіть мені, чим, яка різниця, як тісто одне? Тоді виходить, що чебурек від біляша різниця тільки формою чи як? Ну, вона мені не відповіла, може, не захотіла, ну не знаю. Хто знає, будь ласка, відпов... ну, скажіть мені, щоб я знала. Оце так. Все, мішала я все борошно, <clears throat> шістсот грамів. Воно постояло у мене, зато класне буде. Так, тут у мене шістсот грамів фарша. Яловичина та свинина. Звичайно, можна цибулю перекрутити було, можна на терку. Ну, хто як робить. Я ріжу мілко-мілко, а тоді прям беру так ножем сіку. Кожному, знаєте, кожному, як хто любить, в общем. Звичайно, перекрутить воно буде скоріше, швидше. Одну цибулю я залишила, дві. Додаю сіль, цукор за смаком. Ой, що я милю? Ціль, сіль, ой, Боже. Сіль, сук, цукор. Який цукор? Сіль та перець чорний. Ой, ну вже вообще не голова. Мозги всихають, кажу ж вам, що всихають. Так, додаю водички. Водички добре так додаю холодної. Я додала на оцей, <clears throat> на оцей фарш норму двісті п'ятдесят грамів. Хто робить перший раз, водички трошки менше, бо ви, ну я не знаю, може, щоб не повилазило. Це те саме. Може, в принципі, воно може і не вилізти. Головне, закріпляйте, скріпляйте сам чебурек добре. Оце таке тісто, воно дуже слухняне. Так, фарш готовий, фарш теж потрібно, щоб з півгодинки постояв. Так, починаю ділити на такі колобочки, як завжди. На руці скручую і так скатую, воно ж швидше. Тісто дуже хороше таке, піддається, легко з ним.
Так, звичайно, от, знаєте, проще не так, що один зліпив та бери смаж. Ні. Так штучок шість, вісім, шість, вісім наліпили, наліпили, зробили, поклали на досточку, а тоді посмажили. Можна і холодними їсти, ну, звичайно, вони коли гарячі, вони, вони добрі тоді. Отак розкатую, кладу м'ясо, не жалію. І оце головне, оце отут. І воздух, воздух, щоб не було з одного боку. Добренько скріпила так пальцями. Це такий у мене нож, оцей доісторичний. Ну, хай буде і такий. Оцей доісторичний. Круте, круте. Так, покажу вам штучки три. Та буду смажити. Кружечок отак розкатали, розкатали. Тоненько. Виклали на одну сторону м'яса, розмазюкали, роз... той його і оце скріпили. Так. Так, підрівняла. Хто би... А тепер вилкою. Хто бере там тарілкою, я тарілкою, ні, я так на глаз вирізала все. Ще один покажу, та не буду вам уже морочить голову. Бо вже ви, мабуть, уже, вже втомилися від мене. Ой, дівчата, дівчата, хлопці, хлопці, мої дорогенькі. Коли це все закінчиться в нашій країні, страхіття це? От, от, оце так. Варим, шкварим, а воно, а вони лізуть. Що таргани лізуть. Поскріпляла добренько все, обрізала і вперед. Це для нас, знаєте, це чебуреки, це, як кажуть, пиль для моряка.
Все. Оце трошки насмажу вам, шість штучок покажу. Ну що, взяла я таку <clears throat> сковорідку меншу, є у мене і велика, але там же ж треба олії багато, на що? Ви знаєте ці ціни, які зараз? Що цибуля, що олія, та все. Ну що, плакать не будемо. Нашим хлопцям там ще важче, чим нам тут. Оце так можна по несколько раз, там дивіться, щоб, <clears throat> щоб хорошо вони піджарилися. Підсмажились, кажу, піджарились, от уже. Другі кладу і так всі пересмажую. Це шість штучок, а то тісто тоді вже. Ну, що я вам скажу, дорогенькі мої, не хочу, не буду казати, яка я там цяця. Ну, багато там водички, прямо їх, прям, знаєте, аж лється воно. М'ясо багатенько, тісто класне. Що я можу сказати? Лється водичка, все. Смачні, дуже смачні. На мій смак дуже смачні. Кому сподобалось, <clears throat> робіть. Пропорції тут всі чіткі, провірені. Бережіть себе, мої дорогенькі.